Нирка від тата, а печінка від мами. У Львові вперше в Україні провели успішно подвійну родинну трансплантацію дитині. Пацієнт – семирічний Артурчик з Івано-Франківщини. Його вже виписали із лікарні. Про це розповіли у першому медоб'єднанні Львова. Хлопчик народився здоровим, але у два рочки йому діагностували агресивно злоякісну пухлину саркому малого тазу. Після тривалого лікування рак відступив. Однак в дитини виявили рідкісну спадкову мутацію, через яку знадобилася трансплантація і нирки, і печінки. Про порятунок Артурчика і про унікальну операцію, яку йому провели, так само як і про рідкісну мутацію, яка е, мала такі важкі наслідки для його здоров'я, будемо говорити із Максимом Овечко, керівником Центру трансплантології Першого медоб'єднання Львова. Вітаю вас, пане Максиме, чи чуєте мене?
Так, чую, добрий день.
Е, добрий день. Е, Скажіть, будь ласка, наскільки унікальна, унікальний цей випадок Артурчика, як він себе почуває зараз?
Зараз він почуває себе дуже добре, він виписаний, він вдома, він в нас на амбулаторному спостереженні. Випадок дійсно дуже рідкісний. По різним джерелам це одна живонароджена дитина від ста двадцяти тисяч до одного мільйона. Тобто дуже рідкісна генетична мутація, і вона є дуже складною і часто летальною. В світі таких трансплантацій також робиться дуже мало.
Уточніть, будь ласка, це, власне, перша подвійна родинна трансплантація дитині чи перша подвійна трансплантація?
Ні, подвійні трансплантації, або їх називають ще симультантними, вони виконуються. Це може бути не тільки печінка нирка, може бути серце нирка, підшлункова нирка, тобто є різні комбінації. Але от саме родинна і особливо дитині, коли двоє з родичів підійшли і можуть бути донорами двох органів, то така саме трансплантація вперше.
Наскільки складно, я знаю, що операції, власне, було декілька операцій і е, тривало в декількох періодах. Це, це все. Розкажіть, будь ласка, як рятували хлопчика?
Так, сам оперативний етап, він розтягнувся в нас майже на три місяці. Це було три великих операції, кожна з яких дуже складна. Перша операція – це було видалення власних нирок дитини, оскільки вони були повністю, з, повністю забиті каменями. Ці камені є дуже щільні і нерозчинні, плюс вони супроводжувалися дуже агресивною інфекцією. Тобто перший етап – це очистити організм від інфекції, видалити власні нирки, які вже не працювали з каменями. Далі реабілітація, і другий етап – це, власне, трансплантація нирки від тата для того, щоб зняти дитину з гемодіалізу. І третій етап – це трансплантація частини печінки від мами, оскільки сама генетична патологія супроводжується порушенням в печінці, і якщо не пересадити печінку, то татова нирка би втратила свою функцію буквально за лічені місяці. Тому тут критично важливо було дуже швидко пересадити нову печінку, що ми, власне, і зробили за три тижні.
Оця рідкісна генетична мутація, первинна гіпероксалурія, яка призвела до дуже агресивної сечокам'яної хвороби в хлопчика, як вона часто трапляється? Я читала, що вона є спадковою, чи, чи правильно, і чи знала родина, що, що, що може бути така ситуація? Зрештою, аналізи дитини відправляли аж у Корею. Скільки знадобилося часу, щоб зрозуміти, що, власне, з ним коїться?
Дійсно, родина не знала, і зазвичай ніхто з, ніхто з нас ніколи не знає, хто є носієм даного гену. Тобто це мусить зустрітися дві людини, які є носіями генів, але цей ген в них не проявляється. Тобто ці гени є в рецесивній формі. І ніхто, ніхто з нас не досліджує себе на даний ген, оскільки це дуже рідкісна патологія, вже казав, від одного до ста тисяч, від до одного до навіть до одного мільйона може бути. Тому рідкісна, ми, навіть того я більше скажу, є багато закордонних статей, коли вся, вже є ураження нирок, проводять першу трансплантацію нирки, вона є неуспішною, проводять другу трансплантацію нирки, вона є неуспішною, і аж потім вже визначають дану мутацію. Тобто рідкісна дуже хвороба, не так просто зрозуміти, що вона є. Тут команда нефрологів дитячої лікарні дійсно все-таки зайнялася таким серйозним пошуком, і це зайняло декілька місяців тільки дочекатися результату. А дійти до такого діагнозу – це дійсно дуже складно. Тут багато аналізів клінічних, лабораторних треба, тому це зайняло місяці.
Чи були у вашій практиці вже пацієнти з такими діагнозами?
Так, в нас був один пацієнт, але він був старший. Це було десь чотири роки тому, з точно таким самим діагнозом. Таких пацієнтів у всій Україні їх є дуже мало. Вони часто не доживають до старшого віку. У нас був пацієнт старшого віку. Це були перші роки саме такого розвитку трансплантації, двадцять перший рік, і тоді, на жаль, пацієнт не зміг дочекатися такої операції, оскільки в нього не було двох батьків, які би підходили, а по закону України ми не можемо від одного з батьків взяти два органи. Тобто людина може бути родинним донором тільки одного органу, і тому даний пацієнт, на жаль, не дочекався трансплантації посмертно.
Чи потребуватиме цей хлопчик у майбутньому ще якихось оперативних втручань, чи те, що ви йому провели, воно би мало е, стати шляхом до повного одужання?
Так, ну, ми не можемо говорити про повне одужання, оскільки це все одно методи, які частково витісняють хворобу. Здорова печінка зараз є здорова нирка, але вони мають свій ресурс, на жаль. Середній термін роботи нирки – це в районі десяти років, на жаль, і треба буде повторна трансплантація. Середній термін роботи печінки є дещо довший, це може бути в районі там дванадцяти-тринадцяти років, іноді в кращих випадках до двадцяти років. Але є випадки, коли органи служать і по тридцять років. Тому будемо надіятися, що саме Артурчику нашому пощастить, і це будуть повторні трансплантації не раніше, ніж через двадцять років. Але повторна заміна органів часто треба, бо вони зношуються швидше, ніж свої.
Я правильно розумію, що комп-, особливо комплексні трансплантації та й загалом трансплантації у дітей, вони є складніші, аніж у дорослих. І скільки у вас таких є пацієнтів, які потребують трансплантації одразу декількох органів?
Є такі пацієнти. Перше, це трансплантація у дітей складніша технічно, оскільки треба дорослий орган помістити в маленький дитячий організм. Наш пацієнт важив шістнадцять кілограм, і татова нирка доросла для нього є дійсно великим органом. Чи навіть частинка маминої печінки також є дійсно великим. Тут є технічні складності саме в пришитті судинних анастомозів, тобто судини в дітей дуже маленькі, і це все треба так скомпонувати, щоб кровотоку дитячого вистачило, щоб запустився саме дорослий орган. Ми маємо декількох дорослих, які чекають симультантні трансплантації серця і нирки. Маємо пацієнта, який чекає на печінку нирку, і також маємо більше десяти пацієнтів, які чекають на трансплантації підшлункової та нирки. Серед дітей ми маємо також ще одну пацієнтку, яка недавно, не недавно, а декілька років тому перенесла трансплантацію нирки, і зараз в неї вже по інших причинах, по іншому діагнозу, але спостерігається тотальний фіброз печінки, який також в найближчому часі буде потребувати трансплантації.
Дякую вам, пане Максиме, за цю розмову про унікальну операцію, подвійну родинну трансплантацію, яку вперше в Україні провели дитині у, в першому медоб'єднанні Львова. Говорили ми із Максимом Овечком, керівником Центру трансплантології першого медоб'єднання Львова.